Друзі, вітаю вас на Першому міському. З нами. Дякую, що ви приєдналися до нашого етеру. Дякую, що ви вирішили подивитися на інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов, і найближчий час ми тут про підсумки року дві тисячі двадцять четвертого, військового, страшного, але все ж таки політичного. Ми хочемо поговорити про це з нашим гостем Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації «Комітет виборців України». Сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане.
Доброго дня.
Про вибори, про політику, про все хочеться поговорити, бо дійсно є, політика продовжує жити. Інколи вона живе, здається, в окремому якомусь світі, але при цьому хочеться проговорити про, ну, як, як мінімум, про дві площини. Про одеську площину і про всеукраїнську площину. Тож давайте почнемо з маленького, з України, <laughs> хотів сказати, з маленького, з Одеси почнемо, бо дійсно для нас Одеса – це все, це все життя. І, а,
Але не одеська е, політична площина, я сподіваюся.
але так, дійсно, політики змінюються, Одеса залишається.
Да, да.
Ось у цьому році ми бачили багато всього в політичному житті, але є дві персони в Одеськ... на Одещині. Це пан Кіпер, голова Одеської обласної військової адміністрації, і це пан Труханов, мер міста. Як, з вашої точки зору, вони себе проявили? Чи проявив себе хтось більше, хтось менше? Оці сперечання між ними, чи закінчилися вони взагалі? Ну і взагалі-то в Україні є один політик, це президент, а в Одесі є один політик, чи все ж таки більше?
Ну, ось бачите, ви так достатньо м- цікаво, може навіть неусвідомлено, зараз е, зачепили таку нашу специфіку, яка існує в усій країні.
Угу.
Тобто в нас, за великим рахунком, сьогодні, в принципі, залишились на політичному просторі е, тільки керівники обласних е, військових адміністрацій, і це безпосередньо, бо вони є в структурі того ж президента, да, тобто це абсолютно логічно.
Угу. Да.
І найбільші представники місцевого самоврядування, ну тобто голови найбільших міст. Є іноді ще нардепи прострілюють, але більшість з них якось так взагалі, як в будиночку, да, не бачимо, не чуємо, а то, щоб не зачепило.
Угу. Да.
Ну і це має певну, ця, ця ситуація в нас сформувалася ще на початку повномасштабного вторгнення, мало вона змінюється, вона має свою логіку, але це я просто до чого, що це не тільки одеська якась така специфіка, що в нас фактично два тільки політичних суб'єкта, ну, принаймні системно, да, присутні, там іноді виринають інші, але це більше виключення.
Угу.
І в країні в цілому, да, найбільше за сьогодні, найбільш значимий, видимий, я не хочу нікого іншого принизити, але, да, ключовий в нас є, да, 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 да.
Ну, є одна персона, це президент, да.
Ось, а
А як взагалі тут е, Кіпр з Трухановим? Ми бачили ці зворушення між ними і сперечання, коли почалися а, перейменування з пам'ятниками вирішення питання. Як зараз ця ситуація?
для Одеси це класична ситуація, якщо, якщо чесно.
Угу.
Ну, не сварились тільки, мабуть, що Гриневецький з Баделаном, і то тому, що вони в комсомолі в партії разом були.
Ну да.
А, а так постійно в нас завжди фактично були ті чи інші протиріччя між обласним та міським рівнем. В силу того, банально, що ну, Одеса сама по собі, вона є не менш е, важливою, ресурсною, ніж вся інша область, а іноді навіть в більшості випадків і є цікавішою, тому мера Одеси вони завжди себе почували так, якби, ну, як в, якщо перефразувати відому, відоме прислів'я, що е, ну, голова ОВА, він, звісно, перша людина, але мер Одеси теж не друга.
Да.
Ну, скажімо так, да, в регіоні. А якщо говорити про нашу конкретну ситуацію, то да, на жаль, я оці протиріччя, вони мене більше засмучують, тому що області ж, ну, країна якось має єднатися перед, і нас, і нам, і президент каже, що всі ми маємо єднатися, а тут якось трошки не завжди виходить. І тому я скажу, що для мене ключовий висновок за підсумком року, я не, я як мешканець Одеської області, як громадянин, я не відчув достатнього лідерства не від одного, не від іншого, от яке б відповідало часу і було б спрямовано на те, що чим живе сьогодні вся країна, от спрямована в першу чергу на перемогу.
Угу. Да. Такого не було.
Ну, принаймні, принаймні я не відчув в повній мірі.
Приєднаюся до вашого відчуття, ну, дійсно, хочеться чогось більшого. І є можливість, дійсно, і громада вимагає більшого, і ситуація вимагає, і політична ситуація, економічна, і військова ситуація вимагає для того, щоб, ну, все ж таки була така персона. Чи з'явилася якась інша персона, з вашої точки зору? От ми бачили зараз розмови про те, що у двадцять п'ятому році можливі вибори. Зараз ми бачили фільм «Крута Одеса», в якій Кіпер виступав, ну, просто як зірка. І це виглядає як його якісь політичні амбіції. Ми бачили розмову про те, що будуть все ж таки вибори. І чи є якась персона, яка може виникнути на а, посаду мера Одеси, інша замість Труханова?
Я думаю, що таких персон буде і не одна. Одеса все ж таки місто талановитих людей, да, і...
Ну, одна справа талановитих, інша справа маючих хоч якийсь е, бекграунд і якісь підґрунтя.
<laughs>
Бо дуже багато людей, які вийшли, я така талановита, але ти хто такий?
Ну, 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 ви, ну, ви нас зараз полишаєте, позбавляєте геть можливості, да? Абсолютно, до якогось.
Да, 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 да.
Подивимось. Я думаю, що зараз трошки передчасно робити якісь висновки, бо в нас, ну, елементарно бойові дії йдуть, і в першу чергу, звісно, національний політичний контекст він переважає.
Угу.
Я про те, що в першу чергу йдуть дискусії, хто в нас буде наступним президентом, а хто вже буде наступним мером, того менше, і це, знову ж таки, об'єктивно зрозуміло, тому що, ну, всі пов'язують майбутнє в першу чергу з тим, хто буде керманичем в країні в цілому, і це вважається більш пріоритетним, ніж хто буде керувати е, саме Одесою, хоча це теж безумовно важливо.
Да. Угу.
Я думаю, що як тільки в нас завершаться воєнні дії, як тільки в нас там стартують виборчі процеси, багато людей проявиться.
Угу. Із колишніх політиків, і з нових політиків.
Я думаю, всіх. Я думаю, всі, я думаю, це буде широкий спектр.
Угу.
Я думаю, що, я дум, я вам скажу так, що е, різноманіття на мера Одеси, скоріш за все, буде не менше, ніж на президента.
Мені здається, буде дуже цікаво. І дуже цікаво буде подивитися це.
Все буде і багато чого, вибачте, що перебив, багато чого буде залежати від того, буде, чи буде балотуватися діючий очільник, а це своєю, своєю мірою буде залежати від того, чи вирішить Офіс президента давати хід кримінальним справам.
Угу.
Ну, тобто, ми ж розуміємо цей момент.
Да, да, да. Ну, дійсно, буде дуже цікаво на це подивитися. Хотілося б це, на це подивитися зі сторони, і, <laughs> дійсно, але...
Ні, ну, якщо ми тут збираємось жити, то зі сторони нам банально не можна дивитися, нам якось треба, ну, хоч, да, участь так, щоб потім, щоб потім не, дили, не дивитися на те з-за кордону.
Да, да. Приймати в цьому участь, да. <laughs> Ну так, то подивимося обов'язково.
О, да.
Я розумію, що дійсно зараз більше уваги до президента і до того, чи а, не втратив він а, ці всі відсотки, які в нього були на початку війни, дев'яносто сім відсотків за нього було. З вашої точки зору, всі дії президента, а до нього теж багато запитань і до, і до його команди, у першу чергу, і до самого президента. На якому рівні зараз рейтинг нашого президента?
Я, рейтинг тут має мало значення, як на мене. Я скажу з іншого боку. Я, в принципі, про це говорив, здається, чи минулого, чи позаминулого року в цій ж самій студії. Схожа розмова була. І сьогодні Зеленський залишається єдиним політиком, насправді, який має, ну, принаймні, ілюзорний вибір, що робити далі.
Угу.
Ну, або йти на вибори, але це не найкраще рішення, або не йти на вибори, сказати, я країну врятував, я вам відкрив шлях в Європейський Союз, ось я передаю країну, я, да, я, я, да, я, как би, да.
А я сам відпочиваю. Угу.
От. І це насправді я і тоді казав, і зараз переконаний, і чим далі, тим більше чую таких самих думок, що для нього це був би найкращий вибір.
Ну так.
Да.
Бо він може дуже теоретично, дуже теоретично, при певних там умовах він може навіть вибори виграти.
Угу. Ну, да.
Але е, занадто багато е, до нього є питань в суспільстві, і це буде пірова перемога, це буде програш.
Угу. Угу.
Він, ну, я не думаю, що він до кінця досидить. А, чого я кажу, що тільки він, бо інші політики, які в нас там є, з, ну, почали війну, да, в статусі національних політиків, вони насправді такого маневру не мають, як на мене.
Угу.
Це не значить, що вони не пройдуть в парламент майбутній, можуть пройти, але вони, ну, навряд чи будуть от прям, как би, там, вони пройдуть за інерцією, скоріш за все, на своєму ядерному електораті, і визначати ключовий, ключовий порядок денний навряд чи вони будуть.
Угу. Динозаври, вони залишаться з нами?
Ну, ось як про них, от я зараз как би про них і казав, да.
Тимошенко, Порошенко. А новий? Чи можливо з'явлення у нас нової політичної сили? Чи бачите ви якісь підґрунтя?
Я думаю, що їх буде багато.
Угу.
Питання в тому, скільки з них буде проектами, знаєте, яких в нас вже було чимало, коли просто є фінансування, <laughs> набирається трупа, і далі ця трупа гастролює, да, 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 да.
Угу. А за ними стоїть, да, хтось, да, маріонетка.
Чи в нас нарешті з'являться політичні партії, ну, в адекватному розумінні цього слова, тобто це е, групи, які, представ...
Угу.
які йдуть до влади не для того, щоб працювати на господаря, який дав гроші, а щоб з одного боку представляти інтереси якоїсь суспільної групи, ну чи там суспільних груп, з іншого досягати реальної якоїсь програми, ну, яка знову ж таки базується на якихось, ну, їх переконаннях, а не на тому, що їм там хтось з, ззаду диктує.
Угу.
Військове середовище, я думаю, буде один чи декілька проєктів, волонтерське середовище. Я б дуже хотів бачити політичну силу від місцевого самоврядування, бо насправді сьогодні місцеве самоврядування при всіх його недоліках, при всіх його недоліках, це єдина професійна управлінська, ну, середовище, яке залишилось в Україні.
Угу. Да.
Ну, бо те, що в нас відбувається в виконавчій владі, ну, крім того, що це постійні корупційні скандали, то нічого. Мери при всіх недоліках, вони змушені, особливо на рівні невеликих громад, вони змушені вирішувати питання е- кожного дня якісь конкретні, практичні, вони не можуть закритися повністю від людей. Знову ж таки, ще раз підкреслюю, багато є питань, багато недоліків, але якщо ми порівнюємо місцеве самоврядування і виконавчі органи влади, ну, я маю на держав, то перші змушені <laughs> щось робити, і там люди якось, і ці люди, вони якось ближче до реальності.
То перші працюють. Угу. Ну да.
Да, добре було б, щоб бізнес нарешті в нас визначився, що він в цьому житті хоче, і теж малий, середній передусім, і теж якби щось від себе, від себе делегував, бо інакше, ну, просто його Наступник, наступний президент його, скоріш за все, поховає, якщо...
Угу. Знищує остаточно, да.
Да, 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 а це ж неприпустимо. Тому я думаю, що в нас буде широкий достатньо вибір. Питання просто в тому, питання в зрілості всіх цих е, проєктів. І я, як я вже казав, я би дуже хотів, щоб там була б хоча б одна, а краще декілька, от, от прям справжніх політичних партій. Може, не, не ідеальних, ті, що роблять перші кроки, але щоб це були люди, які йдуть не щоб відпрацювати для дяді, а щоб щось змінити в країні, щоб, ну, далі нам тут всім було можливо жити.
Угу. А чи змінилося за ці три роки ми, виборці, пересічні виборці, чи якось чи ми навчилися обирати?
М-м- Мені б дуже хотілося в це вірити. Знаєте, от особисто я змінився, я став більш, е, я став, я став більш безкомпромісний, насправді.
Ага. Угу.
А, бо всі наші компроміси, які ми мали з дев'яносто першого року самі з собою, з нашими політиками, з нашою державою, вони, ви бачите, якою ціною нам виливаються.
Да.
Просто, ну, коли, коли до двадцять другого року, знаєте, коли в нас був вже ж який суспільне, яка суспільна угода, да? А, вони собі крадуть там, а ми собі якось крутимося тут.
Вони не заважають нам, ми не заважаємо їм, да.
Да, да, да. І поки це все було виключно в площині грошей, воно, ну, це не було добре, але воно не так торкало кожного.
Да. Але таке життя, як кажуть, да.
Да, таке життя, да.
Да.
А тепер, коли, вибачте, ну, в кожного в родині або там в близькому колі хтось загинув, помер, ну, це вже інша ціна.
Да.
І так вже не можна, як раніше. Ну, я не кажу, що в кожній країні є корупція, в кожній країні є популісти. Але е, це, ну, якби, по-перше, це е, менше, ніж, якби, а по-друге, коли е, там людину на чомусь ловлять, от Саркозі недавно засудили. Ну, Саркозі посадять до в'язниці.
Угу. Да.
Ненадовго, але посадять.
Да.
От якби в нас там когось, е, кожен наступний президент Південної Кореї саджає попереднього.
Так.
Теж національна таке, така розвага.
Або якийсь міністр, який зробив щось не так, його світлинку розмістили, і він уходить.
Да. Да, да, він сам уходить, не треба там оце розслідування, службова перевірка, зібрав речі, по-тихому пішов.
Да. Да, да.
От я хочу, щоб так було, бо ми платимо своїми життями.
Ну да.
І я дуже сподіваюся, що, ну, ще принаймні якась частинка, якби, моїх співгромадян теж будуть більш розбірливими і критично мислячими. Бо я наполягаю і підкреслюю, у двадцять другому році країну врятувала не держава, країну врятувало суспільство.
Абсолютно. Да.
Далі врятує суспільство, ми платимо своїми життями.
А чого ми тоді маємо з цим миритися? Ну, вони на, нарешті мають навчитися робити, ті, хто туди йдуть, мають навчитися робити те, що насправді потрібно. І нести від...
І нести за це відповідальність.
Да, абсолютно.
Зробив, не зробив. За це теж дуже багато треба питати, бо дуже багато політиків роблять, як робить Трамп зараз, який пообіцяв дуже багато всього, а потім він зараз, о, я дивлюся, що не так трошки.
Да, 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 да. Коли в нас, коли в нас буде такий В В П, <laughs> і, таке, і коли гривня буде, і коли гривня замінить долар в міжнародних розрахунках, я думаю, що ми, може, собі зможемо таке дозволити.
Да, ну да, ми можемо собі дозволити, да.
А поки що
Є ще одне запитання, суто політичне з однієї сторони, з іншої сторони, суто економічне. Нам же президент сказав, що з олігархатом практично все закінчилося, в нас нього нема, і поборолися з цим. А чи бачите ви можливість виникнення нових олігархів на межах України?
я не бачу і того, щоб ми з чимось поборолися.
Ну, да.
Якщо когось окремого трошки розкулачили, це не значить, що зникло явище.
Ну, да.
Бо, ну, явище нашого олігархату передусім базується на конкретних системних вадах. Да? А суть цих вад полягає в тому, що е, для олігархата прописуються закони на рівні держави, так, щоб олігархат міг е, е, заробляти.
Угу.
В олігархата, ну, Шмигаль в нас, він звідки? З е, ДТЕКа?
Угу.
Ну, вибачте, а тільки він один. Ну, тобто в нас олігархат наполовину керує державою. І те, що сьогодні просто, ну, олігархів, ну, хтось сидить в Україні, щоб не сидіти в Штатах, не, не сидіти в Штатах, а хтось просто трошки менше став піаритися, це не значить, що олігархи кудись поділися. Це перше. Друге, те, що ви сказали, нові олігархи, я впевнений, вже є, просто вони не проявилися. Це ж, якби, умовно. Знаєте, є фізики закон, фізиці закон енергії. Да? Енергія не виникає ні звідки і не подівається нікуди.
Угу.
Так і закон е, багатства олігархів. Воно не подівається нікуди, воно перерозподіляється.
Так.
Ну, це як за часів Януковича з'явились нові олігархи, там Курченка був, ну, трошки недовго, ну, там, і, і то ми не знаємо до кінця, може в нього там десь ще і нормальна людина себе почуває і потім повернеться.
Угу. Сто відсотків.
Тому олігар... ми е, надзвичайно далекі від того, щоб перемогти олігархат.
Угу.
Те, що, я ж кажу, олігархат трошки е, вирішив е, не світитися перед діючим президентом, ну і в зв'язку з війною, це абсолютно тактична, мені здається, подія. І для того, щоб ми говорили, що в нас олігархат буде переможений, потрібні кардинальні зміни дійсно на рівні держави, законодавчої бази. Але <clears throat> я зараз можу скажу крамолу, за моїм глибоким переконанням, не олігархат є нашою Головною проблемою. От коли е, я, коли мене там питають, а що нам треба зробити ще, щоб побороти корупцію?
Угу.
Я кажу: хлопці, дівчата, ми ще нічого не зробили, в принципі, базового.
Взагалі.
В нас суди не працюють, в нас правоохоронні органи не працюють.
Да. Ні, вони працюють, але ж не по цим питанням.
Ну, ну, давай, кого посадили? Кого посадили?
Да.
От так гучна, гучна посадка.
Жодної людини. Нікого.
Багато затримань, багато різних там злив, все, а результату нуль. Так поки в нас не буде, в нас елементарно не працюють от абсолютно базові примітивні речі. Нам не треба ніякого космосу винаходити. Нам потрібно, щоб почало працювати те, що молоток має почати працювати, от як він.
Нам азбуку потрібно вивчити. Да.
А потім, я вам скажу, якщо почнуть працювати базові речі, якщо держава нарешті почне виконувати свою функцію, далі вже менше питань буде із тим самим олігархатом.
Вони залишаться все одно, але вони будуть працювати по якихось хоча б правилах і законах.
Ну, їх можна було, да, це може можна буде регулювати, але знову ж таки, ми сьогодні найбільше втрачаємо в країні навіть не, не через олігархат, а там на, на днях хтось з американців назвав сорок мільярдів доларів ми втрачаємо е, щороку через корупцію.
Ну так.
І це ж не корупція, це ну, олігархат він заробляє, я зараз не виправдовую олігархат в жодному разі.
Да.
Я просто кажу про те, що нам витягнули жупела олігархата, о, це, знаєте, новітні вороги народу.
Вони на, на іншому заробляють, да, да. Угу.
Да, вони теж винні, але ключова проблема сьогодні в нас в державних органах.
А, ми далеко від е, такого красивого життя, а чи далеко ми від Європи? От ми зробили е, крок.
Через, через, через Дунай.
Е, Да, да, але ми от зробили гучні заяви, що ми йдемо до Європи, і Європа зробила нам.
А,
Чи близькі ми до неї?
ну, давайте, давайте по-чесному. В нас е, чи набагато ми гірші по capacity, ну, по організаційній спроможності за Болгарію? Я не думаю.
Угу.
Ну, румуни, вони, звісно, молодці от з тими своїми антикорупційними майданами. Але я, ну, ми не набагато дальші і не набагато там якось неспроможніші, ніж умовна там Болгарія. Да? Е, тому, е, на мій погляд, е, з точки зору структурних реформ всередині країни, то, звісно, ну, тобто, з точки зору стану країни в цілому, ми не набагато далі.
Да.
Якщо, але далі, якщо ми говоримо про складові, якщо ми говоримо, наприклад, про політичну еліту, ну, це космічні, звісно, звісно. Але знову ж таки, але знову ж таки, давайте, що з чим ми порівнюємо?
Де вони, а де ми, да. Угу.
Бо якщо ми порівнюємо з Польщею, ну, ми не набагато далі. Якщо ми порівнюємо, ну, в общем, з нашими найближчими сусідами, і більше того, я вам скажу, що останніми, ну, передвоєнними останніми роками я багато тенденцій бачив, які поляки переймають від нас на виборах.
Угу. Ми ж такі, да.
От те погане, що ми в себе придумали, вони тягнули до себе.
Угу.
Тому я не можу сказати, що ми прям як би так. Е, тут більше е, з точки зору чого дивитися. Якщо з точки зору умовної там здорового глузду і справедливості, ми не набагато далі. Якщо з точки зору, що це клуб, в клуба є свої умови, і цим умовам треба а, відповідати, то, ну, нам є ще багато, е, да, треба працювати.
Треба працювати. Угу.
Але е, я вважаю, що нам треба працювати не тому, що нам треба Європу чи ще кудись. Я вважаю, працю... я вважаю, що ми не маємо права не працювати е, в пам'ять о тих, хто дам, дав нам цю можливість, да, все, все ж таки тут жити.
Саме так, да.
І ми не маємо права не працювати задля того, щоб, ну, ця країна все ж таки ще... Ми для себе маємо працювати. До речі, коли кажуть, що нам треба е, завести там когось, щось, е, це насправді все не так. Там, я не пам'ятаю, точно треба подивитися. Мені здається, що от в Австралії плотність населення, вона може навіть менше, ніж в нас зараз. Вони там, а В В П в них зростає, і це не залежить від якихось е, технічних, ну, суто цифрових показників. Питання в тому, як...
Ну і не в мігрантах, да, да.
Да, да, питання в тому, як, організо... як ми організовуємо те, що ми маємо. А ми маємо надзвичайно багато, не зважаючи на те, що, ну, всі ці роки відбувалися.
Ну, треба спочатку зробити для своїх людей, які тут є, які можуть повернутися з Європи, умови для того, щоб вони повернулися, і умови для того, щоб ми тут хотіли жити далі.
Да.
А не так, що дуже багато людей зараз кажуть, от тільки зупиниться війна, відкриються кордони, і я побіжу за кордон.
Да. Да, і я вам скажу, є великий ризик, що багато хто буде і виходити. Ну як, я зараз, давайте так. Є великий ризик виникнення певного тренду навіть на відмову від громадянства.
Да, да, абсолютно так.
Це правда.
Е, гаразд, останнє запитання, яке я не можу не поставити вам, це суто філософське запитання, але ж все ж таки. І у минулому році ми з вами напередодні новорічних свят про це говорили, і зараз я це спитаю. Чи будуть вибори у двадцять п'ятому році? Ми бачимо, як і президент про це потрошки говорить, про якісь електронні варіанти виборів і так далі. Чи вірите ви у це? У ці чутки про те, що готуються?
Е, я знаю, що штабам деяких кандидатів в президенти в Києві вже платять зарплату. Е, да, навіть так, навіть за жовтень, з жовтня вже почали.
Навіть так.
А, тому е, політикум активно до виборів готується, безумовно.
Угу.
Ну, тут нема жодного секрета, і те, що в Одесу почали приїжджати національні політики, і ці всі розмови про електронне голосування, то що інше. Тобто, е, ну, всі ключові гравці, і Не тільки ключові, а ті, хто хочуть бути ключовими.
Угу. Вони вже у кросівках і на старт <laughs> трошечки.
Ну, я думаю, що ви могли побачити там активність від пана Залужного, і книга, і, і, і привітання з Днем дипломата, там такий ролик просто програмний.
І друга, і третя. <laughs> Да.
<clears throat> Ну, всі мають право, раді Бога. А, то вони готуються, але це все буде залежати від ключ... однієї ключової умови. Чи в нас буде припинення бойових дій наступного року. Якщо припинення бойових дій буде, ну, я маю на увазі не просто там якесь пасхи, великоднє перемир'я, да, а щось таке тривале суттєве, то, звісно, будуть вибори.
Да, да.
І насправді, за так, і насправді в таких умовах у нас не буде вибору, вибори не робити.
Угу.
Ну, країна потребує виборів, але, звісно, не під час війни. Потрібен, потрібен мир чи так надійне перемир'я, потрібне перезавантаження влади.
Так.
І далі вже там, ну, але це, я ж кажу, буде залежати від цієї ключової умови.
Ну і дуже багато відповідальності відразу буде лежати на наших плечах.
Однозначно.
Наскільки ми змінилися, от як ви, да, наскільки ми себе відчуваємо людиною, яка несе відповідальність за свій вибір, не так, як раніше.
Да. Да. Чи, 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 чи усвідомлює, що інше, що, чи усвідомлює, що ніхто інший насправді за її вибір нести відповідальність, крім неї і найближчих людей, реально не буде.
Да, і тобі жити з тим вибором, який ти зробив.
Ну, да. Або, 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 на жаль, на жаль, не жити через це.
Да. Або, на жаль, не жити, да.
Да.
Я хочу подякувати вам. Практично тридцять хвилин ми з вами порозмовляли, хоча могли б і більше. Є про що розмовляти. Тож сподіваємося, що якісь, ну, ці позитивні натхнення, які були у двадцять четвертому, вони перейдуть до двадцять п'ятого.
Обов'язково. Обов'язково, не дочекаються. Ми, ми, ми будемо жити сто відсотків.
Абсолютно згоден з вами.
Питання просто від нас як.
Якість життя.
Да, да, да.
Якість цього життя. Дякую. Анатолій Бойко, голова Одеської обласної організації Комітет виборців України, сьогодні з нами. Дякую, пане. І з наступаючим Новим роком вас.
Навзаєм і вас.
Дякую всім вам за те, що були з нами. Тримайтеся, українці. Бачите, є про що мріяти, про що думати і про що далі відповідати. Тож залишайтеся з Першим міським, ми зустрінемось з вами вже незабаром. Ну і знайте, що все сто відсотків буде Україна.